Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже-дуже вдячна всім, хто прийняв участь у зборі на бригаду чорних запорожців на Покровському напрямку. Цей збір закритий. Тільки як буде звіт у Петра в Фейсбуці, я також вам все покажу, куди були витрачені кошти. Будуть закуплені тепловізор, магазини і павербанки для 72-ї бригади. Далі, мої співчуття всім, хто постраждав в Києві, хто постраждав в Одесі. На жаль, мої прогнози збулися, зокрема щодо Одеси, 10-17 числа був обстріл. Сьогодні також в Києві жахлива ситуація. Давайте зараз подивимося. Місто Київ до кінця червня. Чи є ще якась серйозна загроза ударів? Відлюдник, помірність, зірка і четвірка пентаклів. Можу сказати, з певненістю будуть бити по енергетиці. Це відлюдник, зірка, може бути знову ж таки багато дронів, будуть бити там, де вода, помірність, тобто можуть бити по водопостачанню, газопостачанню. Четвірка пентаклів – це, на жаль, житлові будинки, де може бути найбільше влучання, зірка, знову ж таки, там, де є кінотеатр, театр, планетарій, ось в тих районах, де щось пов'язане з таким мистецтвом, може драмтеатр, тобто будьте дуже пильні саме в цих районах, де є такі розважальні заклади. Може, знову ж таки, постраждати якийсь ТРЦ, і, скоріше за всього, це там, де є багато синього, блакитного кольору, можливо, там, де є зірки, ось щось в такому плані. Далі, там, де вода, і мені колись глядачка писала, збувся мій сон, коли я говорила про удар по якомусь об'єкту, описувала його, і вона сказала, що це було удар по більшовику. Ось зірка, можливо, це знову ж таки там, де якийсь великий пам'ятник. Там, де вода, можливо, це знову ж таки удар там, де батьківщина мати, можливо, там, де от щось таке, типу як совєтське, де зірка була на емблемі закладу. В будь-якому випадку, скоріше за все, споруди, на яких є блакитний синій колір, на яких є зірки. Далі близько біля води і дуже сильна велика загроза там, де паливо, АЗС, газопровід, там, де скопичення рідини, яка горить, палає, ось це дуже велика загроза. Далі можуть удари знову ж таки по якомусь складу, і четвірка пентаклів, зірка, то це дуже часто показує боєприпаси, дрони, ну ось щось таке. Не хочу, щоб таке відігралося, але, на жаль, може бути. І знову ж таки звертаю увагу на назву вулиць, де є щось пов'язане з зірками. Скоріше за все, знову ж таки, цей район Києва може атакуватись, на жаль. Далі, що хочу вам сказати, писала мені глядачка на каналі про свій сон. Вона написала ось таке. Людмила, розшифруйте мій сон, коли почалася війна, я перед сном казала, хай насниться, коли закінчення війни. Бачу у вісні цифру золотистого кольору 22. 22 великі цифри, в них салют, і я була дуже рада. Я припустила, що це може бути 2 лютого, наприклад, 26-го чи 27-го року. Можливо, це якась асоціація з арканом Шут. Далі, я собі загадала, Всесвіт, дай мені підказку, чому ось 22. І я заходжу, я якраз була в своїх родичів в гостях, заходжу на кухню і йде серіал. Він називається «Нульовий цикл». Хто знає, що 22 – це аркан Шут, це початок, і це якраз і є нульовий цикл. І там була така сцена, як чоловік пішов від жінки до коханки, і та коханка його знову ж таки зрадила, і він потім хотів повертатись знову до своєї жінки. І ось цей період, показано, пройшло 2 роки. Тому я думаю, що війна в Україні буде ще орієнтовно 2 роки або плюс-мінус ось в такий період. Це корелюється з тим прогнозом, який я робила вам в 2023 році. Я говорила, що війна може закінчитись в 2026 році. Так само я дивилась прогноз по Біблії, що війна може тривати ще до 2 років. Тому я все-таки схиляюся, що війна може тривати ще і 25-й рік, і 2026, а можливо і шматочок 27-го року. В будь-якому випадку я не зміню свій прогноз щодо закінчення війни, орієнтовно 2026 рік, а можливо 2027 навіть. Тому Бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил. Я знаю, що Україна справиться, Україна вистоїть і ще прийде час, коли все буде добре, варто тільки вірити. Давайте подивимося, яка вірогідність закінчення війни в 2025 році. Давайте для початку подивимось. 2025 рік. Яка вірогідність, що буде закінчення війни в Україні? Тут Паж Пентаклів, Єрофант, королева Пентаклів і двійка жезлів. Тут говориться, що може бути якийсь шанс до закінчення не війни, а якісь переговори про припинення бойових дій. Чи буде закінчення війни в 2025 році? Я думаю, що маловірогідно, тому що можуть іти якісь домовленості по Єрофанту, можуть даватись якісь пропозиції, але по двійці жезлів це ще не кінець війни, це лише вирішення питань щодо закінчення бойових дій. Тому я думаю, що поки що 2025 рік війна не закінчиться. Я знаю, ви любите дивитись тарологів, які розказують, що війна закінчиться кожного дня, і деякі навіть пишуть, а який хороший прогноз у вас був. Я читаю карти, як вони мені показують, і я не для того роблю свої прогнози, щоб вам подобатися і говорити те, що ви хочете. Я говорю те, що показують карти. А дивитися вам мої відео чи не дивитись, це лише ваш вибір. Якщо я вам не подобаюсь, чи не подобаються мої розклади, ну йдіть туди, де вам все подобається. Зі мною залишаться гарні, усвідомлені люди, які розуміють, що майбутнє багатоваріантне, що кожен формує свій слой реальності, робить вклад в загальне колективне несвідоме. І всі разом ми можемо наближати ту дату, щоб війна закінчилась раніше. Що ви будете робити для цього, кожен вирішує сам. Будь-в якому випадку кожен має робити свою роботу якісно і робити все для перемоги. Можете ви донатити добре. Хто служить у війську, хай їх бережуть вищі сили. Кожен має робити максимально якісно свою роботу. Давайте подивимось, яка вірогідність закінчення війни в 2026 році. Чи закінчиться війна в 2026 році? Чи закінчиться в 2026 році? Тут сімка кубків. Вісім кубків, сімка жезлів, четвірка мечів. Тут показує, що 2026 рік можуть бути відбиті певні території у росіян, і вони можуть піти, зробити жести доброї волі. Прям зовсім, що закінчення, то ні. Показує також, що бойові дії можуть затихнути, і більшість людей зможе жити в більш безпечній країні. Тобто 2026 рік можуть бути суттєві покращення. Чи закінчиться війна? Тут також є деякі моменти спірні, які можуть показувати, що на певних територіях війна далі буде тривати. Тому давайте дивимось 2027 рік. Чи закінчиться війна в 2027 році? Тут дев'ятка пентаклів, колісниця, двійка пентаклів і трійка пентаклів. У 2027 рік може вже бути якийсь військовий союз в Україні, який зможе стабілізувати ситуацію і дати Україні шанси бути дуже сильною і на умовах сили вести переговори про закінчення війни, про закінчення бойових дій та таке інше. Тут знову ж таки випадає ось двійка, про яку говорила глядачка в своєму сні. Як варіант, можливо, закінчення війни в 2027 році. Це може статися з лютого по липень, як варіант. Може ось так бути підписання договору, якогось союзного договору, що зміцнить Україну, дасть Україні бути досить таки сильною державою. Як я вам говорила, що прийде час, коли Україна отримає шанс на лідерство в світі. Цього боїться в тому числі і США, і Росія, і інші сильні країни, які не хочуть мати силу сильного суперника в Європі, навколо якого будуть всі гуртуватися. Тому я схиляюся все-таки, що закінчення війни буде 2026 рік, в крайньому випадку 2027 рік. Я навіть не хочу робити прогноз, що війна буде тривати до 2030 року, 40-го і так далі. Це повністю зневіритися. Давайте все-таки будемо схилятись до того, що ось цей сценарій найближчий, який може бути реалізований, що війна закінчиться набагато раніше, ніж всі прогнозують. Для того, щоб це сталося, робіть всі позитивний вклад в колективне несвідоме, робіть практики хоопонопоно, читайте молитви. Дивіться, як я вам говорила в своїх попередніх розкладах, зробіть відчитку Псалма 108 і зробіть молитви, відчитайте в великій кількості. І потім сталася паутина, яка досить таки успішно знищила і частину аеродромів на Росії, і постраждала ядерна тріада Росії. Росія все одно б нас обстрілювала, незважаючи ні на що. Але люди роблять свій вклад, і якби всі це зробили, то було б набагато краще. А моляться, роблять практики одиниці. Навіть Лайк поставить під відео, це роблять всього 10% глядачів. Деяким просто, ну, тупо важко поставити лайк, підписатися, написати добрий коментар. Ви не вважаєте за потрібне, що треба віддячити Всесвіт за інформацію. Тому не думайте, що у вас щось покращиться, якщо ви навіть лайк жадіна поставите. Кожному буде по вірі його, по діям його, і в кожного своє кармічне навантаження. Хай у всіх добрих людей все буде добре. З вами таролог Людмила, канал ХайТаро. Підпишіться, поставте лайк, якщо ви ще цього не зробили. Хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку.